Наш шлях почався з 24-ї механізованої бригади імені короля Данила, а саме з роти. На даний час це вже окремий полк безпілотних систем, котрий працює на певних напрямках та доводить до перемоги. Саме зараз ми стоїмо на Донецькому напрямку, саме там, де більше потрібно людей, більше потрібно військовослужбовців, котрі знають свої обов'язки. Нам потрібні і пілоти, нам потрібні і водії, і фахівці з приводу РЕБа. Багато професій є, але саме військових на ці посади не вистачає. У нас є і Інстаграм, і телеграм-канал, де є гаряча лінія. Буде повний супровід рекрутерам від спочатку до кінця. У нас є школа пілотів, тобто ми не залишаємо людей без навчання. Ми приймаємо військових з 18 до 45 років. Це повинні бути мотивовані люди, котрі знають, що перемога не прийде самостійно.